Юристи на стороні закону та правди. Комерційний директор зухвало перевищує свої повноваження. Необ'єктивні журналісти «Стоп корупції» порушують закон. 22 серпня 2024 року на територію біолабораторії «Ескулаб» прибули невідомі люди з відеокамерою. Як з'ясувалось у ході розмови з охоронниками лабораторії, це були журналістка «Стоп корупції» Діана Жук та відеооператор Степанович Петро. Редакція «Медіа Трибунал» зацікавилася сюжетом журналістів «Стоп корупції» і вирішила провести своє журналістське розслідування з метою об'єктивного висвітлення даного інциденту та зняти аргументований фактами та документами відеорепортаж. На відміну від необ'єктивних журналістів «Стоп корупції», цей відеорепортаж буде підкріплений офіційними документами та свідченнями. Попередньо відомо, що про візит нікого не попереджали, та відбувався він зі значними порушеннями законів України та журналістської етики. Це одразу зауважили юристи та працівники Ескулапу.
22 серпня 2024 року на територію медичної лабораторії ПП «Ескулаб» прибули журналісти інформаційного агентства «Стоп корупція». При цьому на прохання охоронця вони відмовились показати редакційне завдання. Зайшовши у приміщення у присутності і у супроводі комерційного директора, повідомили працівників лабораторії про те, що буде відбуватись знімання відповідного сюжету. Станом на сьогоднішній день на приватному підприємстві «Ескулаб» діє виконавчий орган у структурі і у складі дирекції. Відповідно, усі дозволи та усі погодження щодо входу на територію медичної лабораторії надаються виключно з погодження усіх членів дирекції.
Щодо чого?
З приводу предмету вашого розслідування, з приводу корпоративного конфлікту, вже якісь документи надавалися?
Ну, ми збираємо от там статті, які були, збираємо
Ну, статті це не об'єктивно. Ми говоримо про первинні документи, якісь вам. А ви тепер подумайте про наступне. Минулого тижня була прес-конференція за зачиненими дверима, і багато працівників компанії стояли перед дверима і їх не впустили. Як вважаєте, це дотримання правил журналістської етики чи ні? Стукали в двері ногами, руками, викликали наряд поліції і їх не допустили. У мене є показати вам скріншоти. Я спеціально заскріншотив, коли люди ставили питання під час того, як відбувалася прес-конференція, ну, в Ютубі. Там близько шести чи семи повідомлень, що просимо допустити працівників Ескулабу, які мають відповідну позицію, хоче їх і оголосити. І їх ніхто не впустив. І на жоден коментар жодної відповіді не було.
Ні? Я знаю, що журналістів не можна не пускати, а інших.
Ні, Роман, питання не в тому, питання просто в об'єктивності. Тут кожен поступає, як вважає за потрібне. Але якщо ми говоримо про об'єктивну журналістику, якщо ми говоримо про те, що відбувається така прес-конференція, то будьте добре, допустіть.
Ми просто проводимо паралелі.
Я вам зараз скріншоти, хочете, покажу?
Наприклад, Сергій Вікторович провів прес-конференцію в Києві. Двері були відчинені, міг зайти будь-хто.
Для всіх. І ми чекали, що прийдуть люди, були готові.
Могли прийти і опоненти, дати свою позицію, для того є якась дискусія. Ніхто не прийшов. Натомість закрились самі і не впустили інших. Так не можна.
У редакційному завданні, які журналісти відмовились показати охороні лабораторії, була чітко вказана геолокація, згідно з якою журналісти «Стоп корупції» повинні були працювати за межами приміщення лабораторії. Однак працівники «Стоп корупції» певним чином проникли в біолабораторію Ескулапу. Звертаємо увагу, що це режимний об'єкт із санітарними вимогами та забороною фото та відеозйомки. Журналісти без дозволу розпочали знімальний процес під патронатом комерційного директора Висоцького Романа. Перевищуючи свої службові повноваження та ввівши в оману охорону лабораторії, Висоцький Роман вирішив провести екскурсію на режимному об'єкті без узгодження з керівництвом компанії та залучивши до цієї змови посадову особу Янчинську Олену Василівну.
Зі змісту редакційного завдання з'ясувалося, що журналісти мають право здійснювати свою роботу виключно за межами медичної лабораторії, оскільки та геолокація, яка була вказана в редакційному завданні, вона відмічена на парковці, яка знаходиться біля медичної лабораторії. В свою чергу варто звернути увагу на те, що сама медична лабораторія ПП «Ескулаб», вона є приміщення з обмеженим доступом, де є необхідним збереження санітарних та гігієнічних правил. Відповідно, знаходження там будь-яких осіб, в тому числі і журналістів та інших сторонніх осіб, може мати місце виключно за письмовим дозволом та погодженням виконавчого органу ПП «Ескулаб», якого журналісти надати працівнику охорони не змогли, оскільки такого не було.
Складової об'єктивності. Розумієте?
Добрий день.
Я
Я, з вашого дозволу, хочу сказати, що просто виконавчим органом на Ескулапі є дирекція, яка діє в складі трьох осіб: комерційного, фінансового і медичного директора, і всі рішення приймаються колегіально за підписом трьох осіб. Якщо комерційний директор, одностайне рішення було за погодженням з іншими директорами залучити засоби масової інформації і зробити будь-який чи прес-реліз, чи інтерв'ю взяти безпосередньо на об'єкті, яке здійснює дослідження аналізів, то, можливо, має, і ми не знаємо, може, є таке за підписом трьох директорів погодження про організацію такого інтерв'ю.
Я як представник одного із співзасновників компанії і по сумісництву члена дирекції можу точно заявити, що він не давав погодження на те, щоб зараз в лабораторії тут відбувалися такі дії. Зараз є працівники правоохоронного органу, ви маєте повне право залишити приміщення, прямувати туди, куди ви хотіли прямувати, якщо вас затримали. Тому вас ніхто не затримує, маєте повну можливість вийти, написати відповідну заяву. Але разом з тим ви зараз і надалі перебуваєте тут, тому питання з якою
Ми чекаємо, ну, ми чекали поліцію.
Все, поліція приїхала, вас зараз хтось затримує. Ви маєте вільне право переміщатися, залишити приміщення.
Ну, чудово, але ж я теж маю право написати заяву, що мене
Маєте, безперечно, ви
Але поза межами території компанії.
Що Станом на зараз це сторонні особи, які не мають права тут перебувати.
Відповідні договори
Разом з тим їх вони утримують.
Відповідні договори охорони укладені є з охоронною компанією, так, звичайно. І відповідно компанія виконує свої зобов'язання по даному договору і, ну, не має права пускати людей на територію.
Дивилися, де вас?
Мали на парковці знімати відео.
Ви бачили по Google Maps, де вам редакційним завданням визначені координати локації, де ви маєте проводити журналістське розслідування? Це парковка. Там чуть-чуть далі, метрів 100 звідси.
Та ні, приміщення.
Ну, я надіслала, бо, ну, я не змогла знайти адресу. Ну, тепер я знаю, що це
Пані Діана.
Ви тут перебуваєте на підставі редакційного завдання?
Шевченка 313. Так.
Редакційне завдання у вас парковка.
У вас є локація. Парковка. Не приміщення належні Ескулабу.
Можете працівників, яких вважаєте за необхідне, туди запрошувати і брати в них інтерв'ю.
Тому, якщо можна, будь ласка, ви маєте покинути приміщення, тому що навіть редакційне завдання ви не маєте права тут перебувати.
Покиньте приміщення.
Такого завдання вам ніхто не дав.
Напишу заяву і покину.
Ви можете заяву написати і на парковці.
На парковці.
Так.
Дивіться, якщо ви не маєте ніяких паперових підстав, ніяких перепусток, то ми просимо вас звідси.
Пані Ірина, ще нам
Якщо ви хочете написати заяву, будь ласка, ми зараз це зробимо за територією.
Щойно нам показали редакційне завдання, місце здійснення.
Не забудь сумочку.
Його представника адвоката. Ми надамо всі коментарі, надамо відповідні документи. Маємо ваше редакційне завдання, очевидно, вам і на електронну адресу свою позицію відправимо. Дякую.
Зараз з'ясовується, з якою ціллю комерційний директор Роман Висоцький, порушуючи внутрішній розпорядок підприємства, провів на територію медичної лабораторії журналістів «Стоп корупції» та дозволив їм розпочати знімальний процес. Трибунал продовжує слідкувати за розвитком подій.